Синютка, народний депутат України, "Європейська солідарність". Наприкінці нашого ефіру долучаємо і вас до цієї розмови. Як я вже казав на початку, доволі непростий тиждень, пов'язаний із цим страхітливим відео, яке справді не варто, можливо, не варто дивитися, але усім варто розуміти і пам'ятати, що можуть витворяти, що може витворяти русня. З іншого боку, ці всі перипетії навколо витоків секретної інформації, начебто секретної і начебто витоків, якщо вже слідувати логіці нашого ефіру і тому, що говорили наші спікери. Ваш підсумок цього тижня. Ми традиційно у четвер підбиваємо підсумки тижня, а зараз у чистий четвер тим паче.
Ну, у чистий четвер хочеться говорити про якісь світлі, добрі речі. І ми з колегами, народними депутатами, сьогодні були на Миколаївщині. І, ви знаєте, це таке надзвичайно приємне відчуття, тому що місто, яке стояло на грані окупації рашистами, сьогодні відновлюється, туди повертаються люди, місто живе, і я переконаний, що і Миколаїв, і вся Україна отримала ще одне таке величезне щеплення від рашизму, від колоніалізму. І я переконаний, що цих людей уже ніхто ніколи кремлівською пропагандою не звабить. Але в той же час, і, напевне, треба говорити про речі більш категоричні. І я переконаний, що ми справді були свідками цього тижня жахливих подій, жахливої ситуації. Але давайте чесно скажемо, хіба це для нас щось нове? Хіба ці московити, які приходили в Україну на початку двадцятого століття, в двадцятих роках, які приходили на Західну Україну в тридцять дев'ятому, сорок першому році, хіба вони так само не грабували, не різали, не вбивали? Чого вартує тільки злочин, який відкрився в тюрмі на Лонцького, ті злочини, які відкрилися після цього, коли інші фашисти прийшли на українську землю? Я переконаний, що кожен з нас повинен розуміти, московити, орда, вони такими були, вони такими є і вони такими залишаться. І нас з ними має розділити як мінімум кордон НАТО і кордон Євросоюзу. А ще краще, щоб вони розсипались, розвалились і щезли з лиця землі. Так, це непросто, але ми маємо це зробити. Це наш шанс нашого покоління, щоб цю проблему не передавати нашим діткам. Те, що мене стурбувало цього тижня, я переконаний, це ті події, які відбулися у Верховній Раді. Спочатку такий світлий промінчик, коли Верховна Рада все-таки знайшла в собі спроможність і проголосувала за те, щоб повернути виплати військовим. Бо це ж справа не в грошах, це справа в повазі до українського воїна, це справа в данині українському воїну, який за ці кошти і дуже багато речей купляє для себе, для фронту і допомагає своїй родині. Це ті речі, які, я переконаний, робить кожен українець. І цей світлий промінчик, здавався, проб'є оцю темряву, оцей морок навколо українського парламенту, який почав обростати, який почав е, ініціюватися з інших владних кабінетів. Але знайшовся якийсь нехороший чоловік з фракції «Голос», який придумав законопроект, яким заблокував ці виплати. Так, всі мої колеги-депутати в один голос говорять про те, що це не його ініціатива, що це просто підневільна людина, якій дали команду з владних кабінетів, і він, як сліпий виконавець чужої волі, це зробив. Але це його відповідальність, це його особиста відповідальність, це відповідальність цієї політичної сили, яку він репрезентує. На жаль, це відповідальність тих людей, які, приходячи до виборчих скриньок, віддавали голоси за цю політичну силу і за цю людину. І ми маємо знову заблоковану ситуацію. Але сьогодні «Європейська солідарність» від нашої фракції зареєструвала звернення до спікера Верховної Ради, щоб якнайшвидше зібрати позачергове засідання, щоб якнайшвидше усунути оце непорозуміння, яке виникло в парламенті. Бо український воїн має відчувати себе пошанованим. Український воїн має відчувати себе забезпеченим. І це неправда, що нема грошей. Просто треба припинити різні корупційні схеми і крадіжки. Бо якщо людина, яку пов'язують з керівником митниці, вивозить за кордон сімсот шістдесят тисяч доларів, знімає з рахунків десятки мільйонів гривень, то це, напевне, є запитання і до сьогоднішньої влади, чому так, чому, хто буде відповідати за ці речі, чому не зроблено і не покладено край корупції. Коли сьогодні на дорозі Київ-Чернігів закатується в асфальт десятки, сотні мільйонів гривень, то це, напевне, теж питання, чи це сьогодні пріоритет для української держави. Я переконаний, що цей вузол, який так з незрозумілих причин зав'язався, буде розв'язаний. І український воїн отримає те, що йому належиться. І український воїн буде мати ще більшу, ще глибшу пошану, аніж він сьогодні має в суспільстві. Бо саме Збройні сили України приведуть нас до трьох складових української перемоги. Це, по-перше, до повної деокупації, по-друге, до членства в НАТО і, по-третє, до членства в Євросоюзі. Оце мене цього тижня найбільше схвилювало. Але я переконаний, знаєте, так як ми будемо через декілька днів святкувати світле Воскресіння Христове, так само і воскресне Україна. Так само цей весь чорний морок, який сьогодні огортається навколо нашої країни, пропаде, пітьма спаде, а світло і Україна, і українці обов'язково переможуть. І складовою цієї перемоги будуть наші Збройні сили, наші воїни.